Масові відмови по картам побиту. Всім привіт, друзі! З вами Сергій, і хочу сьогодні знову ж таки поставити всі крапки над «і», тому що після мого останнього відео про те, що є зараз досить багато відмов по картам побиту, саме видаються негативні децизії нашим українцям, і це пов'язано з тим, що українці, які подалися ще до війни на карту побиту, отримують негативні децизії, тому що вони виїжджали на певний час в Україну. Але хтось отримує позитивні. Так от, друзі, у кого було вже рішення до того моменту, поки ви виїхали, і децизія ще вам йшла там місяць або два, то вам децизія прийшла позитивна. Саме цей варіант просто підходить для вас. І ще один такий варіант, що інспектор, який провадив вашу справу, додатково не перевірив, чи ви виїжджали за межі Польщі, чи не виїжджали. Таке буває, друзі, адже ваші справи розглядають живі люди, а не роботи. І вони не автоматично все перевіряють, а тільки тоді, коли їм захочеться, ну або ж коли це потрібно дійсно зробити. Також, друзі, хочу наголосити ще на тому, що досить багато українців мені почали говорити, що я не правий в тому випадку, що коли людина перебуває на території Польщі, хоче податися на карту побиту, на сьогоднішній день вони можуть це зробити, коли працюють офіційно, є студентами, ну і в інших варіантах, так, бізнес та шлюб із громадянином Польщі. Ну і є ще спеціальний статус Укр. Багато хто з вас сказав, що не треба офіційно працювати, щоб податися на карту побиту саме в такий спосіб. Але, друзі, скажіть, хоч хтось із вас вже так подався? Звичайно, що ні, тому що перші дати будуть саме в кінці листопада. І хочу вам також підмітити, що ця спецустава розробляється, і як це виглядати, ця подача як буде виглядати, ніхто ще не знає, і в тому числі і я. Ми з командою прогнозуємо, що навіть коли такі карти побиту будуть приймати, тобто будуть приймати внески на ці карти побиту, то ці карти побиту не будуть на 3 роки, а будуть на рік, а можливо на півтора. І в такий спосіб ви подалися на карту побиту, прочекали місяць, не місяць, а рік або ж два, і таким способом знову вам треба на карту побиту подаватися. <clears throat> А у вас уже цього спеціального статусу може і не бути. Тобто, що це означає? Що знову треба буде подавати на карту побиту, проплачувати офіційний внесок, ну і в сумі ви тільки більше роботи зробите, або ж два рази цю роботу зробите, ну але ви будете подаватися, можливо, на карту побиту не через роботу, не через навчання в Польщі. Ну і звісно ж, тут, напевно, плюс. Але коли це буде, тоді, друзі, і поговоримо. А поки що цього немає. І я говорю згідно законодавства, як це зараз відбувається. А те, що десь там буде, ну, поки що це нас не стосується, тому що цього поки що немає. Сподіваюся, друзі, я зміг зрозумілою мовою вам пояснити, як відбувається на сьогоднішній день подача на карту побиту та за що приходять відмови. За те, що ви після 24 лютого 2022 року в сторону України виїжджали декілька разів, і якщо в цей проміжок ви ще очікували на децизію, яка не була ще позитивною чи негативною, то тоді ви з великою вирогідністю отримаєте негативну децизію. Ну і звісно ж, якщо у вас є вже своя практика, пишіть, друзі, її в коментарях під цим відео, за що кожен українець вам буде дуже вдячний, і я особисто.
Тому дякую за перегляд і побачимося вже в наступному випуску.